Привіт! На курсі з арт-терапії від ЮНЕСКО ми робили наступну техніку. Треба було намалювати яйце, з якого щось або хтось вилуплюється. Але не можна малювати курча чи будь-яку іншу пташку. Учасники курсу малювали метеликів, змій, навіть гроші та щось матеріальне. Я намалювала квіти. Якщо ви психолог, арт-терапевт, можете спробувати цю техніку зі своїми клієнтами. Але не рекомендую глядачам не психологам робити її самостійно без допомоги терапевта. Вона може викликати сплеск емоцій та підняти назовні те, що було глибоко приховано. Я зробила аналіз мого малюнку за підтримки арт-терапевта та за допомогою його питань. Якщо вам цікаво, далі аналіз символів в малюнку. У символічному розумінні яйце вказує на потенціал, інкубацію, щось ще не повністю сформоване. Квіти символізують естетику, зростання, укорінення. Але чому саме три квітки? Поширені символічні асоціації. Інтеграція тіла, розуму, емоцій або минуле, теперішнє, майбутнє. Три квітки означає множинність, різноманіття. Замість одного визначеного результату ти дозволяєш проявитися кільком аспектам себе одночасно. Також це може означати, що ти знаходишся серед людей, не хочеш бути одна. Яйце – це закритий захищений простір. Квіти, що з'являються з нього, можуть символізувати творчість, нові прояви або здібності, які виникають із того, що раніше відчувалося замкненим. Сонце є дуже сильним символом, тому його присутність додає образу важливе значення. Сонце часто представляє свідому увагу, інсайт, ясне бачення. Промені, спрямовані до яйця, свідчать про те, що те, що народжується, помічається, визнається і допускається у свідомість, а не залишається в несвідомому. Без сонця квіти не ростуть. Це може символізувати підтримку, життєву силу, заохочення або внутрішній ресурс, який робить зростання можливим. Щось не просто з'являється, воно підживлюється. Психологічно це може відображати внутрішній дозвіл або зовнішню підтримку. Вчитель, терапевт, середовище, культура. Дякую за увагу! Пишіть коментарі. Також буду вдячна за вподобайки.